Чи можна перенести реанімаційне відділення дитячої міської лікарні на перший поверх? Мама хлопчика з інвалідністю розповіла, що не зможе спуститися із сином в укриття.
І він, коли оце сирени, він вищить ужасно, ми молимося Богу, щоб не случився приступ при кожній сирені.
У Новогуйвинській громаді попрощалися із підполковником, командиром авіаційної ескадрильї Павлом Бабичем.
Завдяки йому і нашому командуванню ми відбили Київ і місцевість, яка була поблизу цих міст.
Рюкзаки та канцтовари передали дітям-переселенцям житомирські волонтери.
Таких рюкзаків загалом буде 1000 передано внутрішньо переміщеним особам, дітям, які приїхали на Житомирщину.
Житомирянину Івану Могильову 8 років. Хлопець має інвалідність з дитинства.
У його гідроцефалія і дві кісти, він родився задушений. Йому ось буде 9 років 25 жовтня, але він не ходить, не говорить і сам не жує. Він тільки повзає, опираючись ручками об подлогу. На даний момент, коли почалася війна, ми лягаємо в лікарню тільки коли в його случається епілептичний приступ. Приступи в його случаються непрості. Є приступи в діток, там, дорослих, які є після першого укола дитині легше. Ваніш він майже не допомагає, цей укол, який ми колемо, сібазон, і він просто його задушує.
З епілептичним нападом вчора Івана госпіталізували до реанімаційного відділення Житомирської дитячої міської лікарні. І мама хлопця порушила питання евакуації сина до сховища під час повітряної тривоги.
Реанімація на четвертому поверсі. Скажіть, будь ласка, як буде сирена, як утікати з дитиною з четвертого поверха? Ванечка важить 30 кілограм, і як для жінки це трохи важко. І він, коли оце сирени, він вищить ужасно, ми молимося Богу, щоб не случився приступ при кожній сирені. І от вчора я мусила звернутися, до врачів спочатку обратились, вони сказали, що вони нічого не можуть зробити. І я через те вирішила звернутися до мера нашого міста. Пожалуйста, поможіть, будь ласка, щоб перевели реанімацію на Шевченка, на перший поверх.
Що стосується переводу дітей на перший поверх, я інформую про те, що на першому поверсі знаходяться діти з інфекційними захворюваннями. Зараз 7 дітей з коронавірусною хворобою. Якщо я їх переміщу на четвертий поверх, то на першому поверсі їх поступить завтра 20 чоловік. А реанімаційне відділення розраховане на 9 дітей.
І в це відділення перемістити просто інше відділення, де 30-40 дітей повинно бути, у нас не буде такої можливості. І діти, які перебувають зараз у нас в реанімаційному відділенні, це четверо дітей. Цих дітей, якщо перемістити на перший поверх, є загроза того, що вони можуть заразитися коронавірусною хворобою. А для них це буде подвійний втрата здоров'я.
Тому питання переведення на перший поверх на вчора було неможливо. І ми не можемо таке зробити, тому що згідно проектної документації, згідно розводки кисню, всього та інше. У нас є реанімаційні палати на першому поверсі. Якщо це взагалі колись вимагає там, да, якась ситуація, то це ми робимо. Але є деякі моменти, є апарати, які потребують підтримки життєво важливих функцій, які знаходяться саме на четвертому поверсі.
І щоб воно вже стало на місця свої трохи.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Ну,
У Новогуйвинській громаді попрощались з підполковником, командиром авіаційної ескадрильї Павлом Бабичем. Павло – син військовослужбовця. Виріс та проживав чоловік у селищі міського типу Озерне. Служити у Збройних силах України він мріяв з дитинства, пригадує тітка загиблого Лідія.
З дитинства він такий був активний у всьому, добивався все, що задумає. Всіх поважав, завжди відкриточку напише бабулі, лівою рукою писав, ну так чітко, гарно, що бабушка сама могла прочитати її. Любив бабусь, любив село, людей, зо всіма любив поспілкуватися. В нього мрія була стати льотчиком. Любив він, любив, це його справа, це його покликання. І він, поки не добився свого, поки не закінчив академію, він не зупинився.
З перших днів повномасштабної війни Павло Бабич виконував завдання в зоні активних бойових дій та брав участь у визволенні Київщини.
Саме завдяки йому, його допомозі у перші дні ми здійснили те, що здійснили, вивели з-під удару. Саме завдяки його допомозі, його діям була взаємодія у перші місяці війни. Саме також завдяки йому і нашому командуванню ми відбили Київ і місцевість, яка була поблизу цих міст. У нашій бригаді він служить років 5.
Може, трішки менше перевівся сюди, але він був військовослужбовцем у іншій бригаді. Теж він був не тільки командиром, а і другом, і братом. Коли потрібно було, ми до нього зверталися не тільки за допомогою якоїсь поради військової, а й буденних справ.
Загинув військовослужбовець 21 серпня під час виконання бойового завдання. У нього залишились батьки та дружина.
У міському парку культури невідомі понівечили 5 дерев. На кожному зроблено по зарубці, що може призвести до захворювання і відмирання дерева.
Це навмисно зроблені мітки сокирою. Хто це зробив? На жаль, на сьогоднішній день ми зразу відреагували, зателефонували на 102, приїхала поліція. Поліція на сьогоднішній день веде розслідування даного інциденту. Була слідча оперативна група. Виявили вчора при ранішньому обході, це було десь 8:05, 8:10. Це було зроблено просто навмисно. Це небезпечно для дерев і із-за чого? Тому що на цих місцях може образовуватися грибок, може образовуватися та ж сама водянка і т.д. і т.п. І може надалі происходити всихання даних дерев, якщо їх своєчасно не привести до ладу. Ось одна зарубка, друга зарубка. І це видно, що їм не більше, ніж півтора суток. Зовсім-зовсім свіжі. Тому що представники поліції, які вчора були, вони теж робили і відео, і фотофіксацію цього всього, і вони бачили, що це дійсно свіже.
Яке покарання понесе людина, яка заподіяла таку шкоду? Телефонуємо у міську інспекцію із благоустрою.
За знищене пошкодження настає відповідальність на громадян від 10 до 30 неоподаткованих мінімумів. Ну, на посадових осіб там сума значно вища, від 30 до 50 неоподаткованих мінімумів, тобто 510-850 гривень.
КП «Парк» вже затратив майже 2000 гривень на придбання необхідних засобів для лікування цих дерев. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Перші 160 рюкзаків передали волонтери для дітей внутрішньо переміщених осіб, для дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, та для дітей захисників України, які загинули в російсько-українській війні.
Таких рюкзаків загалом буде 1000 передано внутрішньо переміщеним особам, дітям, які приїхали на Житомирщину.
Рюкзаки наповнені шкільним приладдям.
Тут ми знайдемо і папочку, і зошити, і альбомчики, і кольоровий папір, картон, значить, лінійки, ну такий мінімальний, але достатньо такий Ну, нормальний набір. Ми тобі хочемо подарувати такий гарний рюкзачок. Ти тут знайдеш все для того, щоб розпочався твій освітній процес. Нарешті розпочався.
Анна та її син Дмитро – переселенці з Херсонщини.
Це все матеріальне. Це саме головніше, це те, що допомагають, що за нас не забувають, що дійсно ти, приїхавши сюди, маєш підтримку. Ну, і це приємно, дуже приємно.
А ще діти від благодійників отримали пакети з альбомами, зошитами, ручками, кольоровими олівцями та м'яку іграшку. Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
27 серпня у Житомирі буде ясно без опадів. Температура повітря від 16 градусів уночі до 27 удень. У Бердичеві ясно, опадів не прогнозують. Температура від плюс 16 вночі до 26 удень. У Коростені буде ясно без опадів. Температура повітря протягом доби від 17 до 27 градусів. У Малині очікується ясна погода без опадів. Температура від 18 до 27 градусів тепла. У Новограді-Волинському буде ясно. Температура повітря від 14 уночі до плюс 27 удень. У Олевську очікується ясна погода без опадів. Температура від 16 до 26 градусів.
Як говорити з дітьми про війну і знизити їхню тривожність? Щоб підтримати дітей, дотримуйтесь таких рекомендацій. Відповідайте на запитання дітей, навіть на найбільш тривожні, чесно і короткими фразами. Кажіть, що зараз у нашій країні війна, але наша армія дуже сильна і зупиняє ворога. Поясніть, що сигнал тривоги означає, що наша армія поруч, наші захисники виявили небезпеку і борються з нею, і про нашу безпеку дбають. Запевніть дитину, що вона у безпеці, повторюючи їй: «Я доросла чи дорослий, я тебе захищу, я з тобою, у нас є план, я знаю, що робити». Говоріть про перемоги нашої армії, перелічуйте кількість знищених ворожих танків, літаків, уникайте теми людських жертв, скажіть, скільки і які країни нас підтримують. Не соромте за страх, дозволяйте проявляти будь-які емоції. Переміщуючись в укриття, візьміть із собою іграшку, іншу улюблену річ чи стискайте руку. Зробіть мотанку з хустинки. Робіть будь-які вправи, що задіюють тіло. Вправи на розтягування, потягування, стрибки.
Разом співайте, малюйте, грайте у слова та інші ігри. Виконуйте заспокійливі вправи, уявляйте місто та країну під веселкою. Відштовхуйте та виганяйте страх криком та рухами. Якщо дитина бліда, розгойдується, не реагує на контакт, розітріть руки, мочки вух, дайте шоколад і солодкий чорний чай. Візьміть на руки, похитайте. Почніть співати пісню, яку дитина пам'ятає. Звертайтесь на ім'я, говоріть «мама» або «тато» поруч. Згодом дайте тетріс на телефоні або пограйте в дартс або гру, пов'язану з просторовим сприйняттям. Вірте в Україну! Ми переможемо!
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Привіт, я Патрон. Щодня знаходжу десятки мін, які залишили російські військові на Чернігівщині. Роблю це для того, щоб ви швидше змогли повернутися до своїх домівок, дворів, ігрових майданчиків. На все це мені потрібен час і ваша допомога. Просто дослухайтесь до моїх порад, аби зберегти своє здоров'я та життя. Небезпека може бути всюди, де побував російський окупант. Тому не ходіть на водойми та городи, до лісу та в поле. Уникайте колишні військові позиції та оборонні укріплення, ґрунтові дороги і узбіччя доріг з твердим покриттям, залишки військової техніки, покинуті будинки та споруди. Також не ходіть самостійно до руїн, адже ворог, коли відступав, замінував все на своєму шляху. І тут необхідна робота фахівців. Окрім того, небезпеку несуть снаряди, які впали, але не розірвалися. Будь-який удар, струс, тертя та нагрівання таких знахідок можуть спричинити вибух. Також хочу попередити, що не можна використовувати поруч із такими предметами засоби радіозв'язку та телефони. І, звісно, не беріть і тим паче не розбирайте знайдені вибухові пристрої, адже вже на Чернігівщині були такі спроби, які закінчились трагічно. То що ж робити, якщо виявили міну? Попередьте про таку знахідку оточуючих і зателефонуйте на лінію 101. Мій чутливий носик швидко відчує небезпеку, а мої колеги-рятувальники її знешкодять.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Як уникнути паніки та заспокоїтись? Якщо ви відчуваєте, що ваше життя зупинилося, ви не можете їсти, спати, щось робити, постійно відчуваєте страх і навіть помічаєте якісь симптоми на тілі, вас охопила паніка. У такому стані людина не до кінця усвідомлює довколишньої ситуації і перебуває в реальності, навіяній страхами. Потрібно зрозуміти себе і опанувати свої відчуття.
Перше. Дихайте. Спокійне глибоке дихання заспокоїть вашу нервову систему, а мозок почне тверезо мислити. Коли дихання нерівномірне і важко зосередитись, зробіть кілька ковтків води. Друге. Рухайтесь. Повіджимайтесь, прийміть душ, пострибайте, зробіть все, аби витратити енергію від стресу. Третє. Побудьте наодинці. Якщо емоції зашкалюють і ви відчуваєте, що вам треба побути наодинці, проведіть час на самоті. Четверте. Поверніться до звичної роботи, виконуйте домашні справи, турбуйтесь про рідних, готуйте їсти, прибирайте. Ситуативно мозок буде і реагувати на те, що все нібито як завжди. Стабілізація теж допоможе уникнути стресу. П'яте. Згадайте про щоденні ритуали. Заваріть чай, сядьте в улюблене місце, у якому ви почуваєтеся в безпеці у вашому помешканні, випийте води, виконайте дихальні вправи, відчуйте тишу і спокій. Так можна відновити контроль над собою. Шосте. Знайдіть сильну людину, з якою ви можете поділитися страхами та емоціями. Якщо поруч з вами панікують, не додавайте своїх емоцій в загальний котел. Сьоме. Пам'ятайте, що стрес – це гормони. Можна наповнитись гормонами стресу або радості. Відчуйте гормони радості через обійми з дитиною, погладжування домашніх улюбленців, подивіться на природу. Зверніть увагу на речі, які приносять вам задоволення. І через силу волі змусьте себе відчути хоча б трішечки радості для того, щоб ваша гормональна система нормалізувалася. Вірте в Україну! Ми переможемо!
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Привіт! Патрон знову з вами. Я просто обожнюю їздити на місця виклику на передньому сидінні авто. Але в таких поїздках є теж небезпека. І про те, як рухатись на авто безпечно, я сьогодні вам і розкажу. По-перше, не плануйте свій маршрут тими дорогами, які ми ще не перевірили. Іншими словами, не будьте першопрохідцями, ця справа покладена на нас. По-друге, намагайтесь рухатись по сліду іншого транспортного засобу. Будьте обережні, помітивши залишений або підірваний транспортний засіб на дорозі або узбіччі. Обережно обійдіть або об'їдьте перешкоду якомога далі від неї, адже навколо неї також можуть бути нерозірвані міни. І навіть якщо дуже притисло, я зараз про природні потреби, потерпіть, але не сходьте з дороги на узбіччя, щоби задовольнити свій організм. Адже навіть якщо сама дорога розмінована, узбіччя може бути небезпечним.
Якщо рухаєтесь колоною, тримайте дистанцію у 10-20 метрів. Якщо ж ви помітили міну чи інший вибухонебезпечний предмет, зупиніть авто та заглушіть двигун для запобігання вібрації землі. Зателефонуйте до 101 чи 102 та повідомте про виявлену небезпеку. Залишайтесь в машині, поки не прибуде допомога. В разі необхідності покиньте транспортний засіб, зійдіть на слід, що залишився від руху машини, і повільно рухайтесь ним в зворотному напрямку, уважно оглядаючи місцевість. І, звісно, тримайте хвіст трубою.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Як поводитися в зоні активних бойових дій? В зоні активних бойових дій просимо населення зберігати спокій та виконувати такі рекомендації. Тримайте при собі документи і готівкові гроші, бажано в різних місцях. Тримайте при собі папірець з групою крові та хронічними захворюваннями. Уникайте місць скупчення людей та не виходьте з дому без поважної причини. Не встрявайте в суперечки з незнайомими людьми. Уникайте колон техніки або автомобілів. Якщо поряд з вами поранено людину, надайте першу медичну допомогу та викличте швидку. Не торкайтеся вибухонебезпечних або підозрілих предметів. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!